Хто ж взимку не полюбляє полуничний концентрований напій, та ще й з теплою запашною паляницею? Зробити його напрочуд просто. Для цього нам потрібні дрібні, трішечки перестиглі ягоди полуниці, але не ушкоджені. Відриваємо від них хвостики, які теж можна пустити в діло, висушивши, і з них вийде добрий чай. Обов'язково треба простерилізувати банки. Я їх підготовлюю таким чином. На чайник ставлю банку і тримаю десь приблизно п'ять хвилин. Дехто це робить у духовці, дехто миє розчином соди. Я роблю ось так, мені подобається. Банки я перевертаю догори дригом, щоб з них стекла зайва вода. І за допомогою спеціальної лійки наповнюю їх далі полуничками підготовленими, але не повністю, лише на одну четверту простору. Тепер треба додати цукор, основний консервант. Його я додаю двісті грамів на трьохлітровий бутель, а також одну чайну ложку лимонної кислоти, яку можна замінити соком свіжого лимона. Вона відіграє важливу роль, роблячи ваш напій червоного насиченого кольору. Далі заливаємо банки окропом аж під саму горловинку і накриваємо металевою кришечкою. Після наповнення банок водою беремо до рук свого старенького закаточного ключа, кладемо металеві кришки і міцно закатуємо, для того, щоб консервація стояла до самісінької зими. Після того, як банки трішечки охолонуть, слід декілька разів перевернути їх або поколотити, щоб сахар, який залишився на дні, розтав. Ставимо банки на кришку, тим самим перевіряючи, щоб не було підтікань, а далі вкриваємо куфайкою і залишаємо так до ранку. Ранком полуничка переїде в погріб до самісінької зими.